Хочеш інвестувати в крипту, але не знаєш, з чого почати. За одну хвилину все, що потрібно знати.
Всім привіт! Мене звати Andrii Bryn. Сьогодні поговоримо про те, які є основні варіанти інвестицій у крипту. Розберемо холдинг, майнінг, стейкінг та інші способи заробітку на крипті. Поїхали! Чому інвестори заходять у крипту? Можливість високого прибутку. Крипта дуже волатильна. Інвестор може отримати високий потенціал доходу, але також пам'ятаємо про високі ризики. Захист від інфляції. Кількість фіатних грошей, таких як гривня, долар, євро, постійно збільшується. Національні банки друкують нові купюри. Збільшення фіатних грошей та інші фактори впливають на інфляцію, тобто гроші обесцінюються з кожним роком.